Багато назв наших населених пунктів – це антропоніми, тобто назви, які походять від імен людей. Але йдеться не про радянські перейменування на честь якихось діячів, а про ті, що з'явилися тут ще при заснуванні. Наприклад, місто Ананьїв. Його історія починається ще з тисяча сімсот шістдесят сьомого року як Козацька Слобода, Анани або Анань. Або візьмемо Любашівку. За однією з версій, назва походить від чоловічого імені Любаш. Є припущення, що це ім'я принесли переселенці з Поділля, але подібних топонімів там не знаходили. Це показує, як унікально формувалася наша топоніміка. Є третій шлях появи топонімів – це пряме перейменування, яке відбувається через політичну необхідність. Такі назви часто штучні, і тому в них багато суфіксів «ськ». Ця практика почалася ще за часів комуністів після Другої світової війни, коли масово стирали назви, пов'язані з неугодними національностями. У нашому регіоні це торкнулося німецьких та тюркських назв.